Всім доброго дня! Сьогодні 9 квітня 2024 року. Нарешті у нас стало тепло, навіть не тепло, а жарко сьогодні. Але хочу сказати про те, що сьогодні у мене маленький ювілей. Сьогодні рівно 2 роки, як я живу в США. До цього часу я теж була два рази в США. Я прилітала в Атланту, там жили мої діти. А 9 квітня 2022 року я прилетіла до Вашингтону, летіла на 4-6 місяців. Скільки можна тут жити по туристичній візі, летіла весною, тому брала лише літні речі. Думала, що в вересні або в жовтні я повернусь додому. Але не так сталося, як гадалося. І сьогодні рівно 2 роки, як я живу у Вашингтоні, не в Вашингтоні, а перший рік я жила в Олександрії, зараз в Арлінгтоні, це пригороди Вашингтону. За ці 2 роки я ні разу не їздила додому, і коли поїду зараз, я не знаю. Тому життя моє змінилось до і після війни. Приходиться пристосовуватись до ситуації, що складаються, але то нічого. Сьогодні відпрацювала зміну в магазині. Зараз трошки перепочину біля фонтанчиків. Раніше тут був каток взимку, зараз фонтани, я покажу. Трошки відпочину, прийду додому, візьму вечерю, піду до бабусі. Сьогодні у нас на роботі була інвентаризація, тому ми не робили ту роботу, яку робимо завжди, а робили нову для мене роботу. І це цікаво, це новий experience, тобто нові якісь знання, нові навики ми отримали. Я працювала зранку на self-checkout, там я робила зону, тобто виставляла товар, щоб належним чином стояв. Потім я міняла ціни на товар. У нас було після інвентаризації багато знижок, багато кліренсу, розпродажі. А після обіду я працювала в зоні там, де продається одяг. Ми теж робили зону, наводили там порядок після інвентаризації. Було цікаво, не дуже легко, але цікаво, і тому що одне і те ж робити постійно не так цікаво, а тут якісь нові навики. Тому завтра, мабуть, ми повернемося до звичайної роботи. Я не знаю, подивлюсь.
Я ще раз повторюю, що сьогодні рівно 2 роки, як я живу в США, і життя моє змінилось на до і після. Але я пристосовуюсь, як і інші українці, які опинились в такій ситуації. І я надію, що все буде добре, ми зможемо, ми незламні, ми сильна нація. Все буде добре, ми витримаємо, і до України повернеться мирне життя, і люди будуть живі, здорові і в безпеці. Я цього бажаю всім своїм серцем, всією своєю душею. Я бажаю всім здоров'я, хай щастить, мирного неба над Україною. Всього доброго. До побачення. <laughs> Пробачте, якось у мене сьогодні слова не складуються, я не знаю, чому це. Може, втомилась трошки, але все буде добре, ми зможемо. Я цього бажаю. Хочу показати місце, де я сижу. Взимку тут був каток, а зараз тут фонтани, можна посидіти, літня зона відпочинку. Можна посидіти на сонечки, почитати, ну, просто посидіти і відпочити. Все, до побачення, будьте здорові, хай щастить і миру Україні, і перемоги. До побачення. Ще тут зимою був каток, а зараз тут фонтанчики і вон літня зона відпочинку. Я сиділа вон на тій лавочці. Дуже гарно тут, мені подобається зона відпочинку. Взимку люди катаються на коньках, а літом сидять біля фонтанчиків. Дуже класно.